Зараз хочу сходити, подивитися ще на одну вулицю, що там є, бо наче здалеку вона така цікава, але я там ще не була. Подивлюся зараз архітектуру. Архітектура в Кракові доволі така цікава, дуже багато старовинних будинків. Сьогодні в мене вихідний получився, тож можна трохи прогулятися містом, подивитись, що є, чи може якусь красу побачу ще.
Нет, ты просто считал.
О, бачите, хтось свої ялинки підсадив новорічні під дерево. Такий, бачимо, балкончик там зверху. Бачите, балкончик є, там два крісла стоять і такий маленький-маленький столик. Чисто вийти, каву попити. Ну, так доволі затишно виходить. Хоча навісу ніякого нема. Ну, то нічого. Головне, що балкончик є. Можна кепку одягнути замість навіса. Я так трохи швиденько йду, бо хочу багато подивитись сьогодні, що, може, познімаю. Та й взагалі швиденько ходити корисно. У мене ще й робота така, що рух постійний. Хто не знає, то я кінолог, треную собачок. Тож по кілька годин на день я тренуюся також разом з собаками. Хочу вам сказати, що це дуже корисно рухатись. В Крак... Краків взагалі таке місто, дуже воно старе, дуже багато старих будівель і дуже-дуже багато ялинок. Подивіться, і ялинки є не тільки маленькі, ялинки є такі велетенські, старі вони вже, але вони всі дуже добре виглядають. Це дуже красиво. Так, дорога. О, може туди піти, там щось таке цікаве видно. Так, я отут хожу, таке, боже, сама на себе компромат не знімала, перехрестя перейшла, бозна як.
Ви так не ходіть, бо тут машин не було, то я так перейшла. Чесно кажучи, завтикала на місцевість, куди йти, тому так перейшла. А ви, будь ласочка, якщо ще не підписані на мене, підпишіться, поставте вподобаєчку свою, можете мені написати будь-який коментар. Мені буде дуже-дуже приємно. Бачу на балкончику квіти. Думаю, що то, мабуть, штучні квіти, бо натуральні, думаю, б не вижили. Тут такі морози були до мінус сімнадцяти вночі. Зараз тепленько, плюсова температура, дуже так сиро, але тепло. Так, парковки то кінець, понятно. О, що я там бачу? Так, бачу черговий костьол попереду. Бачите, його башня така з годинником. Можна подивитись, зараз десь початок четвертої години. Думаю, що то правильний час. Так, стіна така велетенська, ну, попрямую туди, де, ого, тут такий зараз, вибачте, буде перепливати. Так, піду туди подивлюся, бо тут нічого вже цікавого немає. Якісь калюжі та парковки. Так, подивлюся, що там є попереду. Може, до якогось костьола вийду. То, що мені на обратну дорогу доведеться вмикати навігатор, то це точно. Бо я вже забулася, куди йшла. Або буду по своєму відео йти, орієнтуватись. Тільки навпаки треба буде прокручувати, якими вулицями я йшла. Бачите, тут для людей з обмеженими можливостями є такі заїзди. Обов'язково вони є скрізь. А, але, а, бачите, от це польське місто. І тут а, в магазини а, немає такого, щоб були заїзди для людей з обмеженими можливостями. Я деякий час мешкала в Іспанії, то там обов'язково, в обов'язковому порядку, навіть якщо там є така одна сходинка, бачите, як отут, чи от наступні, тут навіть дві сходинки. О, це що у нас? Перукарня з гітарами. Е, якщо такі сходинки, то обов'язково, обов'язково має бути з'їзд, заїзд для людей з обмеженими можливостями.
Якщо е, е, власник цього е, помешкання, е, приміщення не зробив цей заїзд, йому не дадуть дозвіл на відчинення того, що, що він хотів там відчинити. Чи він хотів там кав'ярню, чи він хотів там е, салон краси, аптека, магазин, байдуже що, але в обов'язковому порядку має бути е, заїзд для людей з обмеженими можливостями. Тож, бачите, е, в Польщі це не дуже розвинуто. Називається «Заходь, як хочеш, заїжджай». Е, що, що можу ще сказати, порівняти, може, з Іспанією, що, ну, погода в Польщі так пригає туди-сюди, може бути мінус п'ятнадцять один день, на наступний день вже буде нуль, ще через день буде вже плюс сім. Тож погода скаче для людей, в кого там е, проблеми, може, серцеві або з тиском, то я думаю, воно може не дуже добре. Як на мене, то в мене голова болить від того, що воно скаче. Такі сходинки наверх, дуже такі довгі, сходинками не піду. Трохи ще сюди пройдуся. Може, що побачу ще. О, тут такі вже будиночки гарнюні. Бачите? Але ж, як я помітила, немає умов для людей з обмеженими можливостями. На жаль. Хоча тут е, людей таких на візочках багато. Ну, будівництво якесь. Ого! Багнюка така нормальна. І тут щось, бачите, вони не помили. А взагалі тут як повз будівництво проходиш, то якщо машини заїжджали, виїжджали і набруднили, то вони стоять і шлангами зливають, чистять, щоб було чистенько. Тут чогось вони не здогадалися це зробити, хоча ви бачили там багнюка яка, що вони там вивезуть звідти. Так, я вже думаю, ви підписалися на мене, вподобайку поставили, можете мені будь-що написати. О, лопати для снігу продають. Це щось. Нащо вони їх продають, ті лопати для снігу, коли його тут ніхто не чистить? То як снігопади були, то, ну, я думаю, що вони такі по принципу жили, що е, сніг то така грічка, яка сама розтане, нащо її чистити? Тож е, дороги були не чищені, тротуари були не чищені, називається «Ходіть як хочете».
Особливо там, де був пішохідний перехід, ото був капець. Там, там треба було перелазити, скалолазанням займатися. Чогось так воно вийшло. Потім вже, це, виходить, перший снігопад такий був на вихідні, на суботу. Тож субота, неділя треба було якось пережити. В понеділок вони вже трохи-трохи почали там виїжджати, десь розчищати, але на вівторок воно само все розтануло. Тож вони не напрягалися особливо. О, люди вже в шортах ходять. Ага, понятно, на якій мові вони розмовляють, все ясно. То шорти є, то хай ходять. Так, ну ми це дійшли вже до такого великого перехрестя. Тут, звісно, я вже через дорогу бігати не буду. Я з вами, мабуть, зараз попрощаюся в цьому відео. Побачимося з вами в наступному. Бачите, який щільний трафік зараз, третя година дня. Але так дуже-дуже багато машин їдуть в усі боки. Це таке перехрестя, взагалі-то я його так не дуже люблю. Поки його проїдеш, можна хвилин сім-вісім проїжджати його. Оцей один світофор, другий світофор, три-чотири машини проїжджає і він вимикається. Ну, а так взагалі, е, взагалі, звичайне місто. Чекаю вас на наступних відео. До побачення. Дякую, що додивилися до кінця. Піду, може, ще щось зніму сьогодні. До зустрічі!